Доброго дня, дорогі мої глядачі і гості каналу Кухня з кишені, справи домашні. З вами, як завжди, я, Любов. Е, доспівають баклажани, вже вовсю помідорчики в нас на городі і гарний смачний перчик. Цибулька, все в нас є, все в нас своє, виросло, слава Богу. Тому готуємо баклажанову ікру. Дуже-дуже смачна. Е, Взагалі, баклажанова ікра, вона не може набриднути. Я не знаю, чи є такі люди, які їх не люблять. Ми дуже любимо, і сьогодні в нас буде прямо справжня баклажанова ікра. Є салатики, є такими шматочками, кубиками, а це буде ікра, яка буде перемелена на м'ясорубці чи на блендері. Тому готуємо. Що для цього потрібно? У мене два кілограми отаких синеньких, на два кілограми синіх. У мене кілограм помідор, кілограм такого гарного перцю, пів кілограма моркви і кілограм цибулі. Оце що потрібно. Потрібен чесничок, гарний такий, гарна головочка чесничку, і такий гарненький пучок зелені і гірка перчинка. Скільки я використаю, не знаю, наскільки вона гірка, але обов'язково додамо. Потрібно буде двісті п'ятдесят мілілітрів олії, сіль, перець і цукор до смаку. І ще я для перестраховки додам трішечки оцту. Взагалі в цьому рецепті цього немає. Що потрібно нам перш за все зробити, це поставити, запікати овочі в духовку. Вони набагато смачніші, коли вони запечені не відварені, а запечені в духовці. Тому зараз я і сині, і перчик поставлю запікати у духовку. Перчик буду запікати, ось таке в мене новеньке деко є таке з решіточкою, тому я буду запікати перчик тут. Ви робіть, яким методом вам зручніше. Я хочу змастити кожну перчинку зовсім небагато олійкою, щоб вони краще запеклися і мали такий ароматніший смак. Запікаємо перчик до того такого стану, ви знаєте, щоб шкірочка була така ніби, ніби пропечена, але слідкуємо. Ставимо, я ставлю аж на самий верх, а ви дивіться. І головне, через деякий час перевернути. А сині просто ось так. Теж змащу трішечки жаровничку, щоб вони не пристали.
Ось так. І кожен синій в декількох місцях треба наколоти, для того, щоб вони не, не пуляли і не загадили вам всю духовку. Сині вибирайте такі, щоб були пузатенькі, ось такі. Це для ікри самий раз. Можете трішечки їх ось так, щоб вони теж в олійку вкачалися трішечки. Ось так і відправляємо теж в духовку. А самі розпочинаємо з овочами. Всі ці овочі і цибульку через блендер або м'ясорубка, і помідор через м'ясорубку або через терку, як вам зручно. А морква треться на крупну решіточку. Ось так все це робимо. Складаємо в таку велику каструльку, бажано з товстим дном, але я роблю це в алюмінієвій каструлі. У мене спеціально є для того, щоб готувати різні такі салати. Так, баклажанчики вже готові, м'якенькі, і тепер я перекладаю їх в пакет, для того, щоб шкірочка гарно відійшла, вони прохололи, і потім будемо працювати далі. Ось так. Перець ще трі, зовсім небагато пропечеться, і теж зроблю те саме. Покладу в окремий пакетик, щоб прохолоняло і відходила шкірочка. Перчик теж приготувався. Ось такий. І зараз ми його теж перекладемо у пакетик. Бачите, як гарна така деко із підставочкою, з решіточкою, тому що весь сок стікав туди і добре запікалось. Тепер ми не розрізаємо, нам сок потрібний буде. Тому ми ховаємо теж в пакетик. Обережно, тому що дуже гаряче. Залишаємо, щоб прохололо. Поки охолоняють наші <clears throat> сині із перчиком, нарізаємо ось так цибульку для того, щоб перебити її блендером. Помідори, хвостики вони помиті. Просто отак відрізаємо до плодоніжки і розрізаємо на частинки, щоб нам краще було перебити їх. Ось так. Можна на м'ясорубку, можна на блендер, хто як може. У мене подрібнювач блендер такий вже дуже старенький, він дуже-дуже шумить, тому я оце все зроблю, переб'ю і потім вам вже покажу.
Так, цибульку перебили, моркву перетерли і помідорчики. І зараз саме час ставимо каструльку. І наливаємо ось скільки олійки, тут двісті п'ятдесят мілілітрів. І починаємо очищати синенькі. Вони так пахнуть, баклажанчики, вони печені, такі смачні. Цю ікру можна приготувати із відварених, але от саме смак з таких такий насищений. Вони гарно вже впотіли, віддихнули і відчищаємо. Шкірочка гарнесенько відчищається. Ось так. Так, олійка розігрілась. Викладаємо сюди цибульку. Олійка просма... Цибулька просмажується, а ми чистимо далі. Цибулька стала м'якішенькою. Ось тепер час додати моркву. І тепер прикручуємо вогонь. І хвилин десять-п'ятнадцять, щоб морковка стала зовсім м'якшою. Тому що тут, в цьому, в цій ікрі, морква – це саме, саме таке е, твердіша частина із цього набору овочів. Прикрутили і тепер можна накрити кришечкою. Так, сині ось так відчистили і чекаю своєї черги, щоб їх перебили. А ми приступаємо до перчика. І ось дивіться, перчик потрібно нам зливати сок. Сок оцей, який в перчинці, щоб ми не викидали. Ось так ножичком протикаєте, і він, дивіться, скільки ось тікає. Бачите? Ось так. А тепер просто легесенько знімається шкірочка. Дивіться. Вони впотіли, пропотіли гарно. Тепер просто розриваєте отак. І насіннячко вибираємо. І отак робимо всі перчики. Так, перчик теж відчистили. Все. У нас все готово. Зараз дивимося до моркви. Ось так пробуємо. Вона гарно стала м'якенькою такою. Цибулька теж розмягчилася. І ось тепер час виливати сюди помідори.
Гарненько розмішуємо. І отак буде тушкуватись у нас воно півгодини. Помідори з морквою і з цибулькою будуть тушкуватися півгодини. А ми тим часом переб'ємо і сині, і перчик. Ось так. На маленькому вогні нехай тушкується півгодини. Так, ось все в нас готово. Перчик готовий, баклажани готові і зелені з чесничком і з перчиком. І тепер дивимося, що у нас тут помідорчики. Гарно так тушкуються. І ще півгодиночки. На малесенькому вогні нехай тушкуються. Гарненько просмажується. Уже сорок хвилин пройшло. І тепер скуштуйте, візьміть е, моркву. Якщо вона вже м'якесенька, значить саме час. І ось тепер додаємо баклажанчики. Дивіться, які вони гарні, вони готові вже повністю. Ось. І додаємо перчик, теж такий ароматний, такий пахучий. І готуємо півгодини ще. Півгодини готуємо, потім додаємо сіль, перчик, цукор. Спробуємо все до смаку, щоб нам було смачно-смачно. Як все буде проготується ще десять хвилиночок, потім додаємо перець, часник, гіркий перець, часник, додаємо оцет. Хто не додаватиме, не, не додавайте. От. І ще десять хвилиночок і закручуємо у пропарені баночки. Так, все гарненько розмішали, помішали і півгодиночки ще тушкується, а ми просто помішуємо час від часу по дні, щоб у нас нічого не пригоріло, щоб ми не зіпсували страву. Прокипіло у нас скільки потрібно, і тепер будемо додавати всі необхідні нам інгредієнти. Чайна ложечка меленого перчику без гірки. Хто е, не любить гірке таке наперчене, додавайте менше. Додаю одну столову ложку солі отаку з гіркою. Потім змішаємо і я додам ще по пів, ось так, трішечки пів столової ложки цукру. Я не люблю, щоб ця ікра була солодка. Зараз ми все скуштуємо. Залишаємо на декілька хвилиночок, щоб розчинилася сіль і цукор і поміж собою подружилися, щоб нам уже потім точно знати смак. Я оці грубі частинки відріжу.
Так, і тепер беремо гірку перчинку. Отак. І я насіннячко буду вибирати, щоб насіння не було. Я пів отак використаю, там насіння немає. І теж на дрібнюсінькі, дрібнюсінькі шматочки, отак. А чесничок на прес передавимо. Так, чесничок і зелень готова. Кидаємо в ікру. Перчик у нас тут є, петрушечка і чесничок. І все гарненько змішуємо. Тепер додам дві отакі столові ложки оцту і десять хвилин ще проготуємо. Ставимо баночку. Ось так. Беремо вороночку і насипаємо ікричку. І слідкуємо за тим, щоб пустот не було, щоб повітря там не було. Так, ось ми закінчили. Зробили ікру. Вийшло у нас п'ять півлітрових баночок і ось шоста. Залишила і прям тютя в тютю залишила, щоб нам повечерять. Ось дивіться, яка її структура. Якби не отакі потерті морковочки, то взагалі була б однорідною. Але я думаю, це не критично. Ось так, на смак ідеальна, дуже смачна. Вихід шість півлітрових баночок з цих продуктів, які я назвала. Рецепт буде, як завжди, під відео. Так що готуйте, хай вам смакує. Щоб було і вам, і могли поділитись з тим, хто потребує. Миру вам, перемоги вам, Божого захисту кожного, кожному з вас. Я благословляю вас і дорожу кожному з вас. З вами була, як завжди, я, Любов. Зустрінемось.